І замість них має бути там зроблено чотири великих полігони і кілька, там більше, близько десяти перевалочних станцій. І принаймні там Берегівський район не, не передбачено в Берегівському районі будувати сміттєзвалище. Воно
З Берегівського району сміття потрібно, ну, планується звозитися у Мукачево.
планується.
Розумієте, якщо зараз кожен район буде виділяти якусь землю, і, ну, що це, це, це ж буде повний хаос.
Дякую. Ми послухаємо запитання з Берегівського району. Прошу.
Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я хотів задати таке запитання шановним експертам. Їхній прогноз на розвиток ситуації з преміксом. Оскільки я зрозумів, пан Олег є саме з Берегова, і якраз в ес ем те Бактай знаходиться якраз склад цих небезпечних речовин. Дуже дякую.
Дякуємо гарно за запитання. Отже, пане Олеже, що з преміксом?
Ну, щодо преміксу, ситуація досить сумна, тому що премікс нікуди так і не поїхав. Тобто його перевантажили, зробили так, так зване перезатарювання, тобто поклали його у жерстяні діжки, які вже, в принципі, проржавіли. Я там час по часу перевіряю <laughs> такий стан. Наприклад, в Берегові там є на околиці Берегова великий склад, де стоїть там кілька сот цих діжок. Вони вже таки, ну, скажімо, не, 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 в, не в найкращому стані. А я скільки бачу, що ніхто їх не збирається далі. Тобто це питання зависло, принаймні з, з, з Берегівського району воно нікуди так і не поділось.
Наш глядач запитував, що ви спрогнозували ситуацію, що буде далі з ним.
Ну, якщо бути песимістом, то, скоріше всього, за всього його заговорять, і так воно і залишиться, якщо по песимістичному сценарію йти. А по оптимістичному, звичайно, треба десь забрати і вивести на якесь підприємство, яке б його взяло на, на постійне зберігання. Тому що, коли кажуть про утилізацію преміксу, то особисто я не вірю в можливість його утилізувати, тому що це настільки невизначена речовина, що переробити її на щось корисне нереально. Її можна тільки десь зберігати в належних умовах, так як зберігаються, ну, всілякі хімічні відходи, там, або радіоактивні відходи, або інші небезпечні відходи. Але принаймні це не має бути в місті Берегово чи в Берегівському районі. Але це, це потребує коштів, коштів не виділяється. Поки що на такому проміжному етапі зупинилися, що його почасти зібрали з тих стихійних з шести місць в, в кілька місць. Значить, в Берегові велике є місце зберігання, два таких, в залізничних контейнерах стоїть велика частина і в діжках стоїть частина. І, власне, от на тому і залишилось це питання.
Дякуємо гарно за відвертий прогноз, пане Олеже. Що зі сміттям роблять у невеличкому місті, зокрема в прикордонному Чопі, ми зараз побачимо у відеоматеріалі наших колег з інформаційної редакції, після чого продовжимо розмову в прямому ефірі.
Збирати сміття роздільно для мешканців найзахіднішого міста України не новина. Місцеві приватні підприємці так працюють вже вісім років. Кажуть, результати були б значно кращими і масштабнішими, якби держава допомагала. До того ж, на смітті можна й заробити чималі гроші, але знову ж таки потрібна допомога від держави. Поки що справа залишається збитковою.
Якщо государство йде на зустріч, наприклад, і тільки в такому разі, що від, коли підприємство якесь, що воно взяло на себе обов'язательність убирати території там, чи полігони, свалки, там сільські, і, наприклад, від, від того е, мусора, якого він там, наприклад, хороший матеріал забрав, наприклад, там от куби там забирає, наприклад, сто кубів забрав, вибрав там шістдесят хорошого матеріалу, наприклад, здав там п'ятдесят, наприклад, ну, там, наприклад, сорок плохого, да? От ми нам маємо сто кубів, і от, щоб хтось контроль брав, наприклад, хто скільки кубів вибирає. От, якщо поставити хоча б сортировочну лінію, не треба там, наприклад, ці такі там супер лінії, що там мільйони доларів стоять, би, то любий розуміє, що такий постав, постав людей, вони як роботи, то буде робити, бо то є програма. Ну, а то воно не утилізує, якщо немає організації, то звозити або придумати структуру на Закарпатті, там чи одного, чи двох, чи трьох місцях, і то повинна бути обоюдна одна організація, тому що якщо буде бізнесмен, воно нічого не вийде.
Сміття розбирають безпосередньо на полігоні. Відтак привозять до пункту, де вже сортують та пресують мотлох. Далі відправляють на переробку закарпатським підприємствам.
Есть в области несколько баз, такие, например, как э, Карпаты в Мукачеве, как здесь в Торма, Ужгород, как э, в Худлеве есть частный предприниматель, который этим занимается.
Якщо працювати за такою схемою, як у ЧОПі, то вивіз сміття на полігони може зменшитися на сімдесят п'ять відсотків.
Прямий ефір телеканалу Тиса один. Ми продовжуємо розмову про сміття і маємо телефонний дзвінок. Пані Марія з міста Ужгорода. Будь ласка.
Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Відповідьте, будь ласка, на таке питання. Чи встановлені якісь норми розташування оцих е, мусорних е, ящиків? І е, хто має контролювати оці норми? Діло в тому, що в Ужгороді по вулиці Гвардійській, п'ятнадцять, настільки близько біля е, м, житлового будинку ці контейнери, що всі люди бачать, всі люди розуміють, але ті, хто їх там поставив і хто відповідає за їхній вивоз, напевно, не розуміють, що там і діти наші грають, і, і люди проходять, а це все нам під ногами, прямо під під'їздом.
Дякуємо гарно, пані Марії. Отже, чи є норми розташування смітників?
Ну, звичайно, це, цим повинна, за цим повинна слідкувати комунальна служба. Ну, просто так розташувати контейнер не можна, потрібно облаштувати відповідний майданчик, там повинна бути якась відстань, санітарна зона. Тобто воно все має бути нормально облаштовано і воно не повинно заважати людям, які...
Хто повинен це контролювати?
Комунальна служба – це її обов'язок. Будь-де розташувати контейнер поставити не можна. Для цього повинно бути місце, для того, щоб залити бетонну плиту відповідну, якось огородити це. Для цього повинно бути відповідне місце, звичайно.
Комунальні служби міста Ужгорода. Зверніть увагу, вулиця Гвардійська, п'ятнадцять. Пане Олеже, що в Берегові? Чи є такі скарги?
Я думаю, що є, тому що, ну, перше, дійсно, по-перше, смітники сильно переповнюються, їх деколи не встигають. Ну, буває таке, що або великогабаритне сміття, таке якийсь там старий диван можуть викинути біля смітника, і потім на той диван ще насипати ще сміття, і потім, ну, тобто біля цих контейнерів, які мали би бути постійно вивантажуваними, навколо них накопичуються великі купи сміття.
Ну, власне, от що з тим диваном робити? Бо, очевидно, не кожен знає, куди такі речі великогабаритні.
Так, це велика проблема, дійсно, це не продумано. В розвинених країнах існує певні дні, коли збирають, скажімо, великогабаритне сміття, чи то, чи то старі, стара мебля, чи холодильники, от такі ж дивани.
Чи будівельні матеріали.
Це особлива проблема, це будівельні матеріали, тому що, як правило, населення робить ремонт, а кожен ремонт – це порядка тонна, півтори тонни сміття, яке ці контейнери не розраховані на них, але люди висипають його у звичайні контейнери побутового сміття, тому що їм нема куди викидати його. Це дійсно не, не
В Закарпатті цієї системи немає, я так розумію.
Насправді є, насправді в Ужгороді є.
існує.
Якщо людина робить ремонт, вона повинна звернутися в комунальну службу, замовити контейнер. Він, звичайно, коштує відповідні гроші. У нас люди не звикли платити навіть за те сміття, яке вони виносять з відром щодня. Тому люди просто це не роблять. І користуються, ну, скажімо так, це питання знову-таки культури людей. Користуються тим, що стоїть контейнер, втіхаря пішов, засипав його будівельним сміттям, хоча це протизаконно.
А скільки коштує це замовлений, замовлений контейнер?
Я не знаю, я ще не користувалася цим, тому я не можу відповісти.
На жаль. Слухаємо наступне запитання. Пан Максим, місто Ужгород, будь ласка.
Алло.
Добрий вечір.
Добрый. Алешка, попроси режиссера, пусть поставит кругом Владимирский Централ. И, Ксюха, хорошо.
Це е, знову ми не зрозуміли запитання. Дякуємо гарно. Власне, питання, ну, меркантильне, очевидно, але скільки грошей коштує сміття? Коли кажуть, що сміття – це гроші, це серйозно? У випадку Закарпаття, я наголошую.
В будь-якому випадку це, це звичайно, гроші.
Можна сьогодні в Закарпатті заробляти?
Це, звичайно, це сировина, це вторинна сировина.
Е, потрібно розуміти, що е, ця сировина, вона піддається вторинній переробці. Е, скажімо, тонна пет-пляшок, тонна пластику заміняє шістнадцять тонн нафти. Нафта коштує гроші? Коштує гроші.
Дуже великі.
Значить, значить, коштує гроші і сировина, з якої, ну, нафта – це первинна сировина. Звичайно, нам вигідніше в будь-якому разі і з точки зору охорони довкілля, і з точки зору економіки переробляти пластик. Тоді ми економимо ту первинну сировину, яку можна використати для чогось іншого. Звичайно, що це все коштує гроші.
Так же само можна і з склобоєм, наприклад.
Те саме скло. Те саме скло. Ми не використовуємо пісок, ми не використовуємо шлами і ті всі інші компоненти, які йдуть на вироблення скла, а ми використовуємо, ну, звичайно, там в суміш додається від певний відсоток до сорока відсотків битого скла для того, щоб отримати знову таку продукцію скла.
Якщо це гроші, чому досі не знайшлося людей та підприємців, котрі готові заробляти на цьому гроші?
Знайшлися.
Ну, чого показується?
Просто в нас дуже непрозорі і ринки. Просто у нас дуже непрозорі ринки. Підприємцям досить важко пробитися, щоб, ну, організувати якісь проекти вітчизняним підприємцям, щоб якимось чином війти в цей ринок і легально працювати на цьому ринку. Дуже часто ми спостерігаємо лобі іноземних компаній, зокрема те саме АВЕ, фірма АВЕ, яке, яка намагається зараз монополізувати весь збір сміття по Закарпаттю. Тому що це великі гроші, це колосальні гроші.
Тобто наші місцеві підприємці знаходяться в тіні сьогодні
Так, ну вони не в тіні, але вони задовольняються невеликими якимись об'ємами.
обсягами.
От ми бачили сюжет по ЧОПу, це дуже гарний приклад, я вважаю, що це прекрасний приклад. Люди не задають себе, себе якимись ефемерними планами будувати мільярдні заводи. Вони просто ставлять сортувальну лінію на тих полігонах, які вже зараз є, які є дуже часто антисанітарними і які треба якось чистити і щось з ними робити. Вони ставлять лінії свої сортувальні, хай буде такого примітивного характеру, але вони вибирають із цього полігону сміття і, і роблять з нього гроші. Вони вибирають це сміття. Цей полігон фактично залишається, ну, там залишаються лише ті речі, які вже вибрати не можна.
Дякую, пані Оксано. Слухаємо запитання. Ще раз пан Олександр з міста Ужгорода, будь ласка.
Ще раз добрий вечір. Якщо би можна почути думку наших експертів на рахунок такого запитання. По питанню поводження з відходами Закарпаття в загальноукраїнському масштабі от знаходиться на якому місці? Де в Україні краще знають, як поводитися з відходами? Як Закарпаття, на якому місці воно знаходиться? Чи є нам в кого повчитися?
Пане Олександре, дякую гарно за запитання.
в Україні?
Ми зрозуміли, отже, чи є нам у кого вчитися дійсно?
Знову таки, питання управління відходами – це не зовсім регіональне питання, я казала вже, що основна задача все-таки стоїть на муніципалітетах, на органах місцевого самоврядування. І, і можна тут говорити про гарні приклади в містах України, які вже зараз працюють, і які, де, де, наприклад, система сортування сміття, роздільного збору сміття існує вже кілька років, вона дуже добре окупається.
В яких містах, наприклад?
Значить, це один із житлових районів Харкова, це один із житлових районів Києва, місто Черкаси, дуже гарний приклад. Недавно розпочали це і дуже успішно в маленькому містечку Миргороді. Для Ужгорода це би було досить цікавий досвід, тому що місто приблизно таке саме, як Ужгород, і там ця практика роздільного збору сміття пройшла дуже чудово, люди дуже добре сприйняли і фактично на сьогоднішній момент там відсортовують досить відсот... великий відсоток відходів.
Тобто це зараз так точково відбувається по Україні.
Звичайно, це, а це може тільки так відбуватися. Тобто не можна одразу якимись, якимись е, такими проектами покривати великі території. Потрібно пробувати на кожному місті окремо, тому що умови у містах різні і по-різному може йти такий проект, і деякі моменти потрібно змінювати, потрібно бути дуже гнучким у цих питаннях, оскільки не всі міста мають однакові умови і різні елементи потрібно підлаштовувати під ті умови, які є.
Глядач запитував, на якому місці Закарпаття. Є якась така інформація узагальнена?
Ну, такої інформації, тобто, немає, тому що приблизно ми всі стоїмо на одному, на однаковому, на однаково поганому місці, я би так сказав. Тобто у нас немає лідера якогось регіону, який би міг похвалитись. Ми, ну, тобто ми приблизно на однаковому рівні, вся Україна стоїть.
Тобто є позитивні досвіди на рівні міст, але немає досвіду, які би демонстрували прекрасне управління на рівні всієї області.
Конкретних міст, так.
Дякую гарно. І ми слухаємо наступне запитання. Прошу, ми вас слухаємо. Будь ласка.
Доброго дня.
Добре, прошу.
Е, У мене запитання до колег, Валентин з Ужгорода. У світлі того, що роздільне збирання сміття – це дуже добре, і сировина цінна, і ми менше тоді маємо е, викидів на звалища. Е, Дайте, будь ласка, оцінку тій обласній стратегії поводження з твердими побутовими відходами, за яку ви вже згадували, яка була прийнята сесією обласної ради минулого року. Спасибі.
Дякуємо гарно. Отже, оцінка цієї стратегії обласної програми, пане Олеже, ви згадували про те, що вона існує.
Так, вона, ну, як на мене, недосконала, м'яко кажучи. Там є такий
А хто її розробляв?
От, власне, дуже дивно, що її розробляла угорський, угорський інститут на замовлення оцієї фірми АВЕ.
угорський інститут.
Як ви розумієте, там практично повністю представлений бізнесовий інтерес, інтерес цієї фірми.
То ваші оцінки.
Тобто це спроба, це наші оцінки, це спроба монополізувати весь ринок. Як ви розумієте, коли йде монополізація ринку, тоді ні про що хорошого, ні про, ні про які хороші речі не може йти мови. Наприклад, роздільне сортування відходів там заплановано аж на дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік.
Наприклад, для Ужгорода це взагалі не підходить. До дві тисячі чотирнадцятого року ми, наше сміттєзвалище просто не дотягне. Крім того, ця концепція якби трошки влазить, це обласного рівня, а вона влазить в питання, які є компетенцією тільки муніципалітетів, тобто тільки органів місцевого самоврядування.
Пане Олеже, от коротко, що б ви додали туди, або що б ви звідти забрали з тієї програми?
Однозначно, щоб ми звідти забрали, там є такий пункт про так званий цех термічної обробки сміття, тобто фактично йдеться про сміттєспалювальний завод поблизу Мукачева. Причому потужність його заявлена у чотириста тисяч тонн. Ну, для порівняння, найбільший завод зараз в Україні – це в Києві триста п'ятдесят тисяч тонн. Тобто фактично пропонується збудувати найбільший в Україні сміттєспалювальний завод поблизу Мукачева. Ну, там це невеличкою такою строкою прописано, там є розрахунки по грошах, але, звичайно, це абсолютно неприпустимо, оскільки взагалі концепція спалювання сміття як методу його позбавлення, вона неприпустима з точки зору екологів, а тим більше для Закарпаття, для туристично-рекреаційного регіону.
Одним словом, є над чим працювати. У нас є уточнення питання.
Є, є над чим працювати.
Будь ласка, ми слухаємо нашого глядача. Прошу.
Алло, алло, добрий вечір.
Добрий вечір, прошу.
Е, е, Це Тетяна Олексійовна дзвонить з вулиці Гвардійської. Це буквально доповнення е, до того, що було е, попереднє е, дане запитання щодо розташування контейнерів.
Так, з приводу норм, так, ми зрозуміли.
Значить, ми письмово з жильці зверталися до пана Крайниківського, пана Крайниківського комунального господарства, на яке він письмово нам відповів, що на е, ваше звернення стосовно переносу контейнерного майданчика пові- повідомляємо наступне. Згадані контейнери встановлено для користування мешканцями навколишніх будинків та торгівельними закладами, в тому числі ринком, і перенесення його в інше місце недоцільно. Але скажіть, будь ласка, чи доцільно десять метрів під балконами мусор?
Дякуємо гарно, ми зрозуміли, дуже коротко, бо в нас закінчується ефір.
Треба тільки вимагати тоді належного облаштування цього майданчика, щоб це не заважало ніяким чином дітям, які там граються, і не смерділо, відповідно, тим людям, які, в яких під вікнами знаходяться ці контейнери.
Дякую. Ужгород починає вивчати нові методи сортування. Ми зараз це побачимо у відеоматеріалі. Будь ласка.
Жовтий контейнер, в контейнер треба складати тільки відходи з пластику. Через оцей отвір е, можна закидувати пластикові пляшки. Обов'язково е, треба для зменшення об'єму е, здавлювати е, пляшку і не можна викидати, тут є така наклейка, не можна викидати з-під олії е, пляшки, тому що вони важко переробляються. Синій контейнер для відходів з паперу. Е, Єдине, що не можна сюди е, викидати, це е, м, упаковки від пральних порошків та е, пет, е, петів, соки і таке інше. Зелений контейнер для збирання скла.
Ось так із середини жовтня ужгородці викидатимуть сміття. Передбачено за проектом запровадження інноваційних механізмів роздільного збирання, вивезення та переробки твердих побутових відходів в Ужгороді. Всього коштуватиме він мільйон триста тисяч гривень.
З держбюджету України ми отримуємо півмільйона гривень на цю програму. З місцевого бюджету виділяється шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. І плюс організації-партнери, це у нас КШЕП, комунальне шляхово-експлуатаційне підприємство, і EKOSPHERA, регіональне молодіжне екологічне об'єднання. сто вісімдесят тисяч організації-партнери мають вкласти в цей проєкт.
Автори та реалізатори проекту сподіваються, ужгородці швидко навчаться викидати сміття роздільно.
У кожного вдома є ємність або відро для сміття. В це відро, як правило, ми купуємо спеціальні мішки для сміття, куди, куди скидуємо все те, будемо скидувати все те сміття, яке не можна використати як вторинну сировину. Ми його зав'язуємо, як правило, і викидаємо в контейнер. Крім того, у кожного вдома є різні пакети, які нам дають в супермаркетах. Ось цей пакет ми будемо складати, ставимо його поруч і складаємо в цей пакет скло, пляшки з-під пива, що залишаються, пет-пляшки з-під різних вод, мінеральних, солодких, газованих. І, звичайно, в кожній квартирі накопичуються газети старі, журнали, старі книги. Це теж складаємо в той пакет. Коли виносимо сміття, ми йдемо з двома пакетами. Один ми зразу викидаємо в контейнер, другий розкриваємо на протязі кількох хвилин, стоїмо біля трьох контейнерів і сортуємо. Це займає кілька хвилин, зате який ефект.
Уже двадцять шість таких майданчиків може бути облаштовано майже вісімдесятьма контейнерами. А це означає, якщо ужгородці звикнуть до роздільного сміттєзбирання, то на шістдесят відсотків скоротиться обсяг відходів, що вивозиться на полігон.
Пані Оксано, у нас десять секунд. Ужгородці готові до цього сортування?
З тих семінарів, які ми проводимо, я відчуваю, що так. Але в основному це люди з вищою освітою. Я думаю, що люди не з вищою освітою так мусять, також мусять бути готовими.
Дякую гарно. На цьому ставимо крапку. Голова громадської організації «Чистий берег» Олег Супруненко. Пане Олеже, вдячна вам. Та керівниця громадської організації «EKOSPHERA» Оксана Станкевич. Пані Оксано, вдячна. Сьогодні відповідали на наші та ваші запитання. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь з Тисою. Успіхів!